Дівчата, вітаємо!
Вітання!
Обговорюємо дуже розповсюджену проблему, з якою до нас в агентство звертаються за консультаціями, коли жінка заміжня офіційно за українцем і одночасно вагітна від іноземця і живе з іноземцем. Звертається до українського суду для того, щоб оформити розлучення, адже ж скоро ж народжувати від іншого чоловіка. А суд не вирішує справу. Чому так відбувається? І що робити?
Ви маєте розуміти, що в нас є вимоги українського законодавства, коли суд може розірвати шлюб, якщо немає, наприклад, дитини, яка ще не народилася, тобто жінка в процесі вагітності, або коли, наприклад, дитина народилася і їй ще не виповнилося один рік. Якщо така інформація потрапляє до суду, суд зобов'язаний.
Зупинити провадження.
Абсолютно вірно. Навіть якщо сам чоловік пише заяву або приходить до суду і говорить, що це не моя дитина і я не проти щодо розлучення, оскільки я в курсі, що дитина не від мене і дитина від іншого чоловіка.
Ви ж зрозумієте, тут така взагалі з цим всім цікава історія. Чоловік офіційний, він буде вважатися по закону батьком цієї дитини. Потім треба буде після розлучення вже вирішувати моменти з батьківством. Звертатися, наприклад, до РАЦСу або до суду, або обоюдно, щоб чоловіки підтвердили, що цей не є батько, а той є батько. Або до суду і виключати батьківство із запису про народження дитини і навіть може до ДНК дойти. Це один маразм цієї ситуації. Другий маразм в тому, що якщо ви за кордоном вагітна і хочете розлучитися в Україні, то вам не варто казати про вашу вагітність.
Тому що як тільки ця інформація в суд потрапить, або ваш чоловік про це дізнається і він про це напише в суд, то суд зобов'язаний все одно зупинити таке провадження. Ще один момент. Ви маєте розуміти, що навіть якщо коли подається в суд справа, от вона у вас затягується. Зараз в Україні воєнний стан. Зараз в Україні багато обстрілів. Взимку взагалі світла не було. Зокрема, от по половині України 100% виключали світло.
Це не найкращим часом прискорює роботу нікого.
Абсолютно. І ще один момент, коли повітряні тривоги, суд припиняє свою роботу. А суди в нас зараз завалені справами ось отак. І ви маєте розуміти, що швидко, як це було, наприклад, в мирні часи, що там за 3 місяці, максимум за 4, тому що ще додається місяць, коли судове рішення має набрати законної сили, Так швидко не вийде вам розірвати шлюб. Тому спрогнозувати, як швидко ви зможете розірвати шлюб і, наприклад, взяти шлюб з новим чоловіком, від якого ви вже вагітні, неможливо. Тому тут треба трішки планувати. Або знати, от як ми пояснюємо, що буде, якщо ви не встигли розірвати шлюб.
Оці всі наслідки з батьківством і так далі.
Або розкажи, будь ласка, якщо вже розривається шлюб, або і ви вже вагітні були, на кого, як з дитиною оформлення?
Дивіться, дитина оформлюється на колишнього чоловіка після розлучення автоматично по закону все одно, якщо після розлучення ще не пройшло 10 місяців. 10 місяців ще після розлучення, якщо дитина народжена, наприклад, ви розвелися там в травні, а дитина народилася там в серпні, ця дитина буде автоматично записана на того чоловіка. Чому 10 місяців? Тому що строк вагітності 38-42 тижні фізіологічно у жінок, а не 9 місяців. Тому чоловіки тут не треба хіхікати, що 10 місяців жінки саме придумали закон. Ні, це фізіологічна історія жіночого організму. Ще момент про це, що коли батьком лишається чоловік в Україні, ви народжуєте дитину за кордоном, оформлення цієї дитини, там батько в правах, розумієте, вам їздити туди-сюди якось з цією дитиною далі, отримувати дозволи, документи і так далі. Ви розумієте, яка це проблема? Яка це проблема? Дівчата, можете мене засуджувати, можете ні, там возмущатися скільки завгодно, але я скажу, зменшити цю проблему може або відсутність інформації про вагітність, або трішечки, знаєте, уважніше придивляйтеся до певної моралі. Ну, якщо ви живете з другим чоловіком за кордоном, і ви не збираєтеся повертатися до вашого чоловіка, то все ж таки доцільно розривати шлюб, а не сидіти на двох стільцях. Тому що потім от з цими вагітностями це ціла треш-історія, розумієте?
Ще один момент. Ви дуже часто нас питаєте, а якщо я не скажу за кордоном, в тому ж РАЦСі, да, в нас там є аналоги, скажімо так, наших РАЦСів, де ви реєструєте народження дитини і отримаєте свідоцтво про народження. Якщо я не скажу, що в мене в Україні був чоловік і що там я розірвала шлюб, хто це перевірить, я легко це все зроблю і мені за це нічого не буде.
Чоловік.
Так от, по процедурі для оформлення свідоцтва про народження, щоб вписати батька і перевірити, чи є ще в Україні ще один шлюб, РАЦСи, тобто або органи, які замінюють Відділи реєстрації актів цивільного стану за кордоном. Що вони роблять? Вони у громадян інших країн, зараз ми говоримо про громадянство України, вимагають у вас довідки з посольства України про підтвердження, що ви не маєте шлюбу або ви маєте шлюб, тобто довідка, де підтверджується про те, чи був у вас шлюб, чи є він зараз, чи він вже розірваний, і обов'язково дивляться на дату розірвання шлюбу і також вираховують час народження.
Знаєте, у нас була одна історія в практиці, коли жінка уїхала від свого чоловіка за кордон, народила там дитину від іноземця і попала в дуже жорстокого чоловіка, там були побиття, там все, вона не могла втекти, він її там не пускав. І цю жінку, дитина була не оформлена, і цю жінку змогли витягнути з-за кордону, тому що це, як зазвичай була мусульманська країна, зміг колишній чоловік. Вони вже на той момент оформили розлучення, але по нашим законам ця дитина, вона все ж таки вважалась його, тому що вона була народжена ще до спливу 10 місяців після розлучення. І він так витягнув цю свою колишню жінку з дитиною від чужого чоловіка, а потім вони вже скасовували запис про батьківство вже тут, в Україні. То благородний виявився чоловік. Тому, дівчата, думайте, будь ласка, трішки наперед про ваш офіційний статус, тому що ми для вас для того і є, і чоловіки теж, будь ласка, ви бачите, чим може закінчитися для вас подорожування вашої дружини за кордоном, ви розругалися, все, типу, розійшлися, а бумажки лишили так, як є. Я нещодавно казала, що сім'ї варто зберігати і дуже багато розводів, але якщо ви живете з різними людьми вже, то у вас, просто розумієте, у вас можуть бути наслідки від їх відносин, а наслідки юридичні будуть у вас.
І ви про це знаєте, так, обоє.
Тому, будь ласка,
Зважайте на це. До речі, для чоловіків, шановні чоловіки, ви ж розумієте, коли на вас пишеться дитина, виникає зобов'язання утримувати цю дитину.
уважніше.
У нас, до речі, були такі історії не поодинокі, коли чоловіки вже період дії воєнного стану, вони розривали шлюб, а потім виявлялося, що через 6, 7, 8, тобто до 10 місяців народжувалася дитина, і цю дитину записували на нього, і потім прилітає до нього судовий наказ про стягнення аліментів.
Хочете ще цікаву історію? Знаєте, як кажуть, що зрадників ніхто не любить і не поважає. От дивіться, дуже часто, кілька разів натрапляла, що була така історія. Жінка заміжня зустрічається з іноземцем, Вагітніє від нього, збирається за нього заміж, розриває нарешті шлюб з українцем, а він її з дитиною кидає і каже: а звідки я знаю, що це дитина моя? Ти коли була там в шлюбі, зі мною гуляла. До побачення.
І такого є, і немало.
Такого є дуже багато. Дуже багато. Тому отака історія. Пишіть свої коменти, що ви думаєте з цього приводу. І, будь ласка, поставте нам лайк та підписку, тому що для нас це дуже важливо, щоб ви нас добре бачили, адже наші ці боти <laughs> нас все ж таки атакують. Тому, будь ласка, лайки, підпишіться на нашу сторіночку. У нас дуже багато цікавої інформації.
Дякуємо вам заздалегідь і до нових ефірів. На все добре.